Так, тут такий роз'єм. Він такий, що його, ну, особо не знайдеш. Він, звісно, є, але не такий розповсюджений. Це магнітолка така. І вирішив зробити його сам. Для цього взяв отакий от шматочок мідного дроту, обточив отак. Він, він тугенько сюди влазить. Ось. Ще знайшов такий от колпачок. Це я вже отвір тут зробив. І прорізав в ньому такий от. Так, це він, це він, це він, це він. Це він, здається, він от з такого роз'єма. Так, це з такого роз'єма. Прорізав тут, щоб він одягався. Він теж тугенько одягається отак сюди. Отак і тримається. Це заповнити пластмасою, і буде такий роз'єм. Вийшов такий роз'єм. Далі треба б вигадати, як кабель сюди підпаяти, і буде такий роз'ємчик. Оп, все, бачите, сідає дуже нормально. Якось так вийшло.